Всім привіт! В минулому відео ми з вами поговорили про те, що таке продаж. А зараз ми розберемо, а що відбувається, коли продаж насправді має певні дефекти. І так, давайте з вами пригадаємо, що таке продаж. Продаж – це угода, яка задовольняє одразу три сторони. Вона задовольняє компанію, клієнта і продавця. І так, в кожного з них є свої мотиви. Які мотиви у клієнта? Клієнт хоче для себе чітко розуміти ще раз, що він отримає, ціна і цінність. А що відбувається, коли ми просто клієнта втягуємо в переговори і він не розуміє, наприклад, цінність цього продукту? Давайте просто спробуємо взяти приклад, коли клієнту говорять: візьміть ось цю послугу, ось цей інтернет, ось цю сім-карту, ось цей фінансовий якийсь продукт і так далі і тому подібне. А в клієнта вже є, і він не розуміє навіщо. Відбувається психологічний певний тиск. Звісно, ми можемо в якийсь момент продавити клієнта, але це чисто води впарювання, яке закриває нам можливості для майбутніх продажів. Тому що клієнт, який відчуває пізніше себе обманутим, навіть якщо одразу вам вдалося його протиснути, швидше за все відмовиться від цієї покупки або відмовиться від повторних покупок у вас. І так, якщо з цієї угоди випадає хоча б щось, і клієнт не розуміє структуру угоди, він не розуміє до кінця всіх витрат, явних і неявних, прихованих, він не розуміє цінності, це називається впарюванням. Ми можемо продавити клієнта, але закриємо для себе майбутні продажі для нього. Які мотиви в компанії? Мотив перший – це заробіток, заробляти. Що відбувається, коли компанія не заробляє? В неї втрачаються фінансові стимули і можливості для розвитку. Заробіток для компанії – це, по суті, як здоров'я для людини. Коли ми здорові, ми можемо дозволити собі радіти, бути щасливими, посміхатися і так далі. Але як тільки ми втрачаємо здоров'я, ці всі речі стають неважливими. І краса зовнішньої природи чи людей, які ходять поряд з вами, стає не такою важливою, як власне здоров'я. Заробіток для компанії є критичним, тому так важливо про нього завжди думати. Є ще інша історія – це економія. Економити. Чому я говорю про економіку? Справа в тому, що не завжди нам вдається заключати такі угоди, які для нас є прибутковими. Ви заключаєте угоду, результатом якої є, по суті, певний піар. Ви обмінюєте свій товар, свою послугу на певне промо. Часто це буває з маловідомими компаніями, коли умовно маловідома компанія щось продає там гіганту, наприклад, там Приватбанку, чи Новій пошті, чи ще комусь. Часто такі угоди є саме репутаційними.
І ваша задача в цих угодах не стільки заробити, скільки зекономити свої ресурси і не розоритись. Бувають інші випадки, коли, наприклад, ви постачаєте клієнту щось, але в результаті певної там серії помилок, трапились там сервісні якісь угоди і так далі і тому подібне, ви можете втратити якусь частину заробітку. Ваша задача – мінімізувати ті збитки і ризики, які ви несете, в тому числі мінімізувати і вартість залучення клієнта, коли ви робите безкінечну кількість дзвінків одному клієнту в надії, що колись через 3 роки він все ж таки щось купить. Варто розумно до цього ставитись, інакше по дорозі до цього клієнта ви можете просто розоритись. Що відбувається, коли продавець отримує недостатню винагороду з його точки зору або недостатній рівень навичків? Це демотивує, це розслабляє, це робить продавця по великому рахунку просто приймальником певних замовлень. І так, коли з цієї угоди випадає хоча б одна сторона, ми або впарюємо, або розоряємо, або робимо так, що продавець стає демотивованим. Є, до речі, ще одне правило, про яке варто пам'ятати. Продавець, який не вміє торгуватись з клієнтом, завжди буде торгуватись з компанією. Тому інвестиція в продавців буде відбиватись на всіх етапах. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, залишайте в коментарях ті теми, які би ви хотіли розглянути наступного разу. Лайк, репост і підписка вітаються. Це дозволить зробити це відео більш популярним. Спасибі.